Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. І далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, це політолог. Пане Ігорю, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, знаєте, сказала доброго дня і, власне, хотілося вкусити за язик, за язик то через те, що недобрий, власне, він для українців. Чергова комбінована масована атака від росіян була, власне, знаємо про втрати серед цивільного населення, про постраждалих, зокрема у Києві більше сотні, і висловлюємо слова співчуття, власне, родинам загиблих у цій війні. Отож, і міністри закордонних справ низки країн Європи відреагували на масштабну повітряну атаку Росії проти України в ніч проти на двадцять четверте квітня і зауважили, що це найкращі докази, як у Кремлі готові до миру. Глава Ем Зе Ес Латвії після нічної атаки Російської Федерації назвала Путіна м'ясником у Кремлі. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що остання атака добре показує реальні наміри Росії і зупинити її може лише, можна лише силою. Глава Ем Зе Ес, головуючий в О Б С Є Фінляндії, заявила, що чергові удари Росії по цивільних свідчать, що вона не зацікавлена у мирі. І знову ж таки, якщо говорити про логіку Білого дому, що у всьому винен все одно Зеленський, бо не хоче погодитися на антиконституційні вимоги від Росії та Сполучених Штатів.
Ну, ми не знаємо просто насправді, чи були ці вимоги, власне, від Сполучених Штатів. Тут ситуація така, знаєте, дуже непевна. Багато писали світові медіа, що начебто мова йшла про визнання Криму, ну, визнання російської юрисдикції Криму, але над Кримом точніше, але, ну, принаймні офіційно ми такого поки не чули. Вчора була достатньо дивна заява Трампа, який дійсно сказав, що, скажімо так, Зеленський, ніхто не вимагав від Зеленського визнавати Крим російським, і, але от його заяви дуже шкодять перемовинам. Просто тут виникає дуже просте питання: а якщо ніхто не вимагав, то як такі заяви можуть шкодити перемовинам? Ну, правильно? Тут ж логіка дуже проста.
Угу.
Ну, Трамп багато вчора взагалі в цьому короткому пості наговорив, і фраза про те, що Україна знаходиться в критичній ситуації, але війна може тривати ще три роки. Ну, як критична ситуація і війна три роки, в принципі, кореспондуються між собою, ну, неважливо. Тут це типовий, скажімо, Трамп, йому, зрозуміло, треба знайти якихось винних в затягуванні або в зриві перемовин. І поки ми бачимо, що робити, власне, винними Російську Федерацію Трамп не хоче. Хоча абсолютно всі підстави під це є. І от він відреагував, до речі, на жахливу нічну атаку, написав там свій черговий пост Трамп. Він же розійшовся на меми, ну, вміє цей американський президент потрапляти в історію, він там написав, що він незадоволений, unhappy, да, тим, що відбулося. Це в не дуже, в дуже незручний час сталося. Тобто він натякає, ну, на те, що типу перемовини йдуть, а, і така атака. І написав потім Владимир Стоп. Ну, він, скоріш за все, мав на увазі Путіна, явно не Зеленського. Кожен день гинуть п'ять тисяч солдатів, давайте нарешті укладемо угоду. Меми там вже пішли по принципу «остановитесь, Владимир, остановитесь», да, всі ці стандарти, які були там у Януковича. Але, ну, це дуже слабка насправді заява, слухайте, дуже слабка заява. Заява, наприклад, того ж Макрона, ну, просто на кілька голів вище, який сказав, що а що ви хочете від Зеленського, яких поступок, якщо е, ну, на голову його е, громадян падають ракети російські? Да? Зрозуміло, що треба спочатку припинити ці обстріли, а потім говорити про якісь там перемовини чи якісь там перемир'я. Так що тут Сполучені Штати поки в певних, знаєте, роздумах таких перебувають, е, вони та погрожують з одного боку вийти з перемовин, якщо все піде не так, як вони хочуть, а з іншого боку ситуація для них патова. Якщо вони зараз кудись підуть, це буде прояв слабкості і це буде відверте підігравання Путіну. Тому прийдеться, мабуть, залишатися і все ж таки якось намагатися вирішити цю ситуацію, але, але у відповідності до міжнародного законодавства, а не так, як це хочеться зробити, власне, Дональду Трампу. Да? Давайте щось там визнаємо, про щось домовимося, Україна пожертвує територіями, завершимо війну і будемо робити гроші. Ну, воно так не працює в сучасному світі.
Знаєте, і ще щодо Криму також в Білому домі висловилися, що якщо такий цінний Крим, то чого ж, власне, його здали без єдиного пострілу і так далі, і тому подібне. І вже безпосередньо ваші колеги висловилися про те, що в соцмережах своїх висловилися про те, що було двоє загиблих, власне, під час захоплення Криму офіцерів, які, власне, захищали свої військові частини.
Так, так.
Крім звичного терору, що цим демонструє безпосередньо Путін? Хоче показати Трампу, що він буде вбивати, поки не виконують, власне, його забаганки, чи це черговий тиск на український народ, який би мав нібито далі натиснути на Зеленського?
Я думаю, що тут дві мети переслідує Путін. З одного боку, це дійсно такі, знаєте, своєрідні тиски на Європу і на Трампа, показати, що дивіться, я можу, я типу сильний, я от роблю такі речі. Е, ну, Путін вважає, що Трамп таку логіку якби розуміє, такі дії розуміє в тому плані, що ну, я от бомблю, і, значить, я з позиції сили це роблю, як там каже Трамп, мати карти на руках, так? І от в розумінні Путіна його ракети, шахеди і так далі – це типу карти, які в нього є на руках. Ну, це, звичайно, логіка злочинця, ми це розуміємо, але, ну, вона є, вона, на жаль, нікуди тут не дівається, і вона, на превеликий жаль, присутня певною мірою. З іншого боку, Путін же все одно продовжує вірити, що такими ударами по цивільній інфраструктурі України, вбивством українців, він змусить українців значить, ну, якби здатися. Да? Українці почнуть вимагати від своєї влади, ми почнемо вимагати від влади, що там терміново сідайте за стіл перемовин, погоджуйтеся на що завгодно, віддавайте Крим, там ще якісь речі робіть, тільки щоб ці обстріли при-, при-, припинилися. Ну, знаєте, він четвертий рік це робить, четвертий рік. І, ну, це наскільки треба бути тупим, щоб не розуміти, що це не працює, або працює в зовсім іншому напрямку. Тому що перше, що от, ну, люди відчувають після такого, це якраз гнів, це от необхідність там якоїсь відплати, або, знаєте, як мене сьогодні подруга зранку написала, значить, коли вони вже всі повиздихають, да?
Mm.
<laughs> Тобто, і це ж стосувалося росіян. Тобто, зрозуміло, що всі ці моменти, вони, ну, зовсім працюють в інший, скажімо, бік. Але от Путін вважає, що це має якийсь сенс, і тому він тут відразу кілька цілей переслідує. Але він робить тільки насправді гірше, тому що європейці, в принципі, давно все це розуміють, і Путін тут нічого поміняти і в ставленні українців не зможе.
Власне, дійсно, але е, також тут вони включають досить е, свою потужну машину, ще одну – це російське ІПСО. Власне, і воно, певно, що дає певний ефект, тому що все частіше у соцмережах з'являються, зокрема, після останньої комбінованої масованої атаки, з'являються коментарі, що віддайте їм, їм ті області, досить цього терору, бо більше в деяких навіть українських політиків з'являється щось подібне в їхній риториці. Що це? Дійсно перемога російської пропаганди, чи все ж таки, на вашу думку, якась реальна втома українського суспільства?
Ну, дивіться, втома вона ж об'єктивно присутня, і відкидати цей фактор, ну, абсолютно неправильно. І вона є, українці про це говорять, ніхто цього не приховує. Але, розумієте, втома може бути ж різна. А, ну, дуже довго суспільство звикало до того, що це буде не спринт, а марафон. Ну, війна, да, власне. І, е, судячи з опитувань, все одно переважна більшість суспільства готова це ще терпіти, тому що ніхто не хоче, щоб війна закінчилася так, щоб вона знов потім почалася через рік, коли Росія буде краще готова, і вона буде думати про те, як, власне, йти на, ну, далі воювати і робити багато от таких от схожих, ну, там, речей, як вона робила з двадцять другого року. Що стосується заяв окремих політиків, ну, тут, мені здається, кожну ну, заяву треба розбирати, тому що іноді важливим є контекст. В нас є відверто кілька таких політиків, ну, проросійських, які, в принципі, вкидають подібні тези. В нас дуже, дуже багато, до речі, люблять писати про необхідність завершення війни на будь-яких умовах люди, які сидять не в Україні, які повиїжджали за кордон, повтікали за кордон, тому що вони явно ж це ж робили з порушенням діючого законодавства, і там вони розказують, що і як треба робити, значить, на що там звертати увагу і так далі. Ну, тобто в цьому плані вони, по суті, займаються такою підривною діяльністю. А певні заяви, які звучать в Україні, ну, ще раз кажу, тут треба просто дивитися, про що йде мова, як, власне, цей контекст виглядає. Я знаю, що багато таких песимістичних заяв з'являється тоді, коли йде певне провисання чи певні провали там в перемовинах, наприклад, а? Або в нас якось там погіршуються відносини з Сполученими Штатами Америки. Але ну, тут слід розуміти одну просту річ, що ворог, він же не за океаном знаходиться, правильно? І ворог не в Польщі сидить.
Ворог сидить в Москві, ворог знаходиться в Росії, і Росія є ворогом. І тому, в принципі, треба в першу чергу на цьому зосереджуватися, а не шукати якісь там інші причини, ну і тим більше зводити якісь політичні рахунки зараз, коли триває повномасштабна війна.
Все ж, якщо говорити за, знаєте, таку середньостатистичну температуру по палаті, як то називають, так? Якщо говорити за українське суспільство, то все ж таки, на вашу думку, цей от тиск від деяких українців про те, що нібито там віддайте, давайте підпишемо, а далі будь-що буде, власне, умовний, краще, власне, будь-який мир, ніж продовження війни і так далі. Невже в українців втратилася оця от реальність того, що Росія на тому не зупиниться, і, власне, оцей от тиск безпосередньо, який зараз є в суспільстві, все ж таки українська влада чи відчуває більшу підтримку саме якраз таки у боротьбі зараз, в продовженій боротьбі?
Ну, розумієте, щоб відчувати цю більшу підтримку, тут все ж таки повинна і влада правильно діяти і правильно працювати. Що я маю на увазі? Вона повинна пояснювати, що відбувається. Не треба приховувати якісь речі, можливо, навіть неприємні, які є. Розмова з суспільством повинна бути як з, з дорослими людьми. Тим більше, е, ну, у нас суспільство є дорослим, і в цьому плані, я думаю, це ні у кого не викликає жодних якихось там застережень. Тому в цьому контексті, е, знаєте, влада тут повинна якось активніше працювати, пояснювати, і тоді вона буде відчувати підтримку і зі сторони суспільства. Суспільство то насправді під, готове підтримувати, але воно хоче теж іноді отримувати відповіді на ті питання, які суспільство хвилюють. Якщо ви таких відповідей не отримуєте, ви, відповідно, будете діяти в інший спосіб. Це ж очевидно, да? І цей спосіб, він буде не надто е, приємний з точки зору ну, дотримання, скажімо, там, тих чи інших стандартів або взагалі комунікації, яка відбувається між владою і ну, суспільством, скажімо так, в цілому. Це взаємний процес і ну, це треба враховувати. Розумієте, просто коли влада якісь речі приховує, у нас таке, на жаль, буває час від часу, а потім вони якби вспливають, ну, звичайно, що рівень недовіри в суспільстві він зростає. Ми це бачимо і по соціологічним опитуванням.
Угу.
Тому треба працювати над тим, щоб він був на певному рівні і не зменшувався до якихось критичних показників.
От, власне, ви розпочали, заділи тему якраз таки заяв Білого дому щодо коментарів Володимира Зеленського ЗМІ щодо мирних перемовин. Власне, речниця Білого дому Керолайн Левіт, коментуючи останню критичну заяву Дональда Трампа в бік українського президента, сказала, що президенту США уривається терпець. І, на жаль, президент Зеленський намагається сперечатися через мирні переговори в ЗМІ, а це для президента неприйнятно. Переговори мають бути за зачиненими дверима, додала вона. Власне, традиційне бажання Трампа, який вважає себе величним, всі навколо мають його слухати і ніяких, власне, протирічь і ніякої іншої думки.
Ну, з одного боку так, тобто Трамп хоче, щоб все відбувалося виключно за його планом. Але слухайте, ну це ж дуже інфантильний підхід, це дуже інфантильний погляд, так не буває. Так не буває, навіть якщо ти президент Сполучених Штатів. Розумієте, все одно, все одно ти повинен розуміти, що може бути інша реакція. І ця реакція, вона не завжди така, на яку ти там, власне, розраховуєш. А фраза про те, що уривається терпець, ну так хай він приїде в Київ, подивиться, що від... ну не знаю, якщо він в Київ боїться, хай навіть у Львів приїде. Його проведуть тими вулицями, ну, по яким прилітали російські ракети. І він подивиться тоді, що таке терпець і як взагалі це повинно відбуватися. З іншого боку, знаєте, ну, єдиний, хто винен в тому, що в нього уривається терпець, це, власне, сам Трамп. Тому що він сам сформував такі завищені очікування.
Угу.
Він вже зараз не любить відповідати на питання і дратується, коли йому згадують двадцять чотири години. Але це було. Тобто це нікуди не, ну, не поділося, тобто це були його заяви. Він казав, що вся проблема не в Путіні, не в Зеленському, проблема в Байдені. От піде Байден, прийду я, і я за двадцять чотири години домовлюся. Ну, я не знаю, може він передивився сері... серіалу «Картковий будинок», там була схожа історія, що коли там став новий президент, він е, сказав, що я зараз з Китаєм все вирішу, йому кажуть, що ну це неможливо, це ж треба час. Він каже, ні, просто у вас вже новий президент, і відповідно ми зараз все зробимо. І він зробив, але це кіно, розумієте, в реальні. І там не було війни, там були зовсім інші речі. А тут якби війна. І тому Трамп спочатку розігнав такі очікування, він себе подав, як, як він сказав під час інавгурації, я буду президентом-миротворцем, такий пісмейкер, да, який власне буде займатися цими речами. А коли воно виявилося, що все складно, і воно складно передусім через те, що є Росія, яка ні чорта не хоче говорити, а хоче продовжувати воювати або висуває якісь неадекватні вимоги, то, звичайно, терпець у Трампа уривається. Але знов-таки, зверніть увагу, він його чомусь уриває не на Путіна. А він знов шукає там вихід, от Україна. Я розумію, що чому так відбувається, бо Трамп вважає, що Україна, ну, це типу слабша країна, ніж Росія, і відповідно на неї простіше тиснути.
Угу.
Але знаєте, от коли, ну це сміш, смішна ж історія теж, коли він говорить про те, що Сполучені Штати посередник, я посередник, я не на чому боці, він не, не може бути посередником, хоча б через те, що Сполучені Штати України продовжують постачати Україні, продовжують постачати Україні зброю і боєприпаси ще за тими програмами, які були за часів е, Байдена. І тому йому треба було від початку визначитися, що я не, не медіатор, я на боці України, але якщо я скажу Путіну, давай сідати за стіл перемовин, Путін не відмовить, тому що ну, Путін хоче насправді цього, йому хочеться говорити з США. Але, ну, бачите, ця ілюзія, що я Путіна вмовлю, і Путін такий з поваги до мене завершить війну, ну вона поки не працює. Рано чи пізно, мені здається, до Трампа дійде, і навіть, скажімо, оця історія з сьогоднішнім дописом, да, де він написав про те, що е, ну там Володимир, Владимир Стоп, да, тобто явно ж, ну він, ще раз кажу, мав на увазі Путіна, ну вона показує, що може до нього трошки починає доходити, що кидають його там, ну його роз там, да, і що це росіяни ті, хто водить його власне за ніс.
Угу. Власне, щодо приїзду Трампа чи будь-кого з його команди, як сказали безпосередньо на зустрічі з Зеленським, в них сторіс, да, вони дивляться безпосередньо, в них вони мають сторіс. Все ж таки, якщо повертатися про те, що Володимир Зеленський дає коментарі західним ЗМІ, ну це вже не вперше, і постійно після чергових заяв ми маємо таку реакцію від Трампа, від його адміністрації, від речниці і так далі. Хоча більшість цих коментарів, ну тако направду, це тепла ванна для Трампа. Досить підбираються слова, ні одного разу, ну принаймні мені не потраплялося, що власне якимось словом ображали безпосередньо Трампа чи ще щось. Але все ж йому не подобається. Постійно маємо таку якусь нервову реакцію. Можливо, це особиста антипатія безпосередньо до Зеленського.
Я думаю, тут два фактори. Дивіться, з одного боку, в нього дійсно є певна антипатія, ну, вона присутня. Вона народилася, мабуть, от в той період, коли Трамп попав під цей імпічмент, от всі ці речі, да? І він до сих пір вважає, що через це в нього вкрали перемогу в двадцятому році. І він через це програв. А, а другий момент, ну, він пов'язаний з тим, що президент Сполучених Штатів, я не психолог, звичайно, але психологи дуже добре його аналізували, це велика дитина. Тобто це дитина, причому яка типу одна, ну така егоїстична, який вважає, що він же вважає себе абсолютно генієм, він про це говорить, що в мене там такі ай к'ю, там ще якісь такі речі.
Угу.
І, і відповідно в його реальності ніхто не може говорити щось таке, що не відповідає його баченню. Оскільки Україна, конкретно Зеленський, робили це не один раз, не один раз. І, знаєте, історія там з зустрічю в овальному кабінеті, вона вже війшла в анали. Навіть західні журналісти американські придумали такий термін «Зеленський Зеленський дей», ну, День Зеленського.
Угу. Угу.
Але це не для, це не позитивна історія, да? Це щось таке. От у нас є інший вираз, вираз, він звучить як іспанський сором. Да? Тобто, коли ти за чимось спостерігаєш, хтось щось там робить, а соромно тобі. І оце якраз по відношенню до Трампа, тому що навіть американські медіа, вони шоковані були тим, що там відбувалося. І от в сукупності всі ці фактори призводять до того, що Трамп просто не сприймає якусь іншу думку, не сприймає іншу думку і тригериться на різних заяв, ну, прямо на, на мінімальні якісь заяви чи якісь речі, які йдуть не по його. І все. Чому це не відбувається по відношенню до росіян? Крім того, що Росія сама по собі в уявленнях Трампа, ну, ядерна ж держава, да? Є ще один момент. Росіяни, на жаль, вони повністю розклали Трампа по полицях, давайте так це скажемо. І вони знають, на які точки треба натискати. Вони знають, як з ним треба спілкуватися, як йому треба лестити. Слухайте, от всі ці історії про молитви, історії про портрети, Воно для нас виглядає смішно, але воно на Трампа працює, тому що росіяни його тупо розклали. Є таке поняття, знаєте, когнітивна карта, коли вони чітко знають, що і як треба сказати.
Угу.
Ну, просто що дехто ці штуки використовує, в, не знаю, там, при веденні якихось перемовин або, вибачте, там, для пікапу, да? <laughs> Як там знайомитися з дівчатами чи з хлопцями. А росіяни це використовують, щоб просто грати на Трампі, як на, на фортепіано. І, і розумієте, Трамп, ну, він цього не, він цього не, не знає, він не розуміє цього. Він думає, що вони його настільки поважають, що вони прям в унісон говорять. Коли Путін спілкується з Трампом по телефону, біля труп, біля Путіна сидить, сидить, я не знаю, там кілька, мабуть, людей, які йому показують, які фрази треба навіть іноді говорити, для того, щоб це якби правильно вплинуло на, на Трампа. І Трамп після таких розмов виходить, знаєте, такий окрилений, що я прям такий геній, мене всі люблять. А тут приїжджає президент України, і він просто речі називає своїми іменами. У нас немає часу гратися всі ці, знаєте, ігри там розуму. В нас війна, і ми хочемо завершити війну. І, звичайно, це там Трампу і його клевретам, типу Венса і так далі, дуже не подобається.
Пане Ігоре, дуже вам дякуємо за те, що приділили час і, власне, знайшли його і доєдналися до нашого етеру. ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог, був.